Міські перевізники та керівники служб таксі радилися в ратуші з чиновниками міської ради, податківцями та працівниками соціальної служби. Як працювати так, аби залишилися задоволені усі. До спільної наради владу спонукали численні звернення та претензії коломиян на неякісне обслуговування, а власників маршрутів – відсутність компенсації за пільгові перевезення. Поговорити мали про що. Розпочали з обговорення нового закону про заборону паління в громадських місцях.
Хочу нагадати старого закону, там є
Згідно із ним, під час руху автобуса водію забороняється палити. Тих, що порушуватимуть це правило, чекає штраф або й позбавлення ліцензії. Також водії під час руху транспорту не мають права розмовляти по мобільному телефону. Відповідні пам'ятки нагадування будуть розміщені на видному для пасажирів місці.
у місцях та заклади, де куріння заборонено, має бути розміщена наочна інформація, яка складається із графічного знака про заборону куріння та тексту такого змісту. Куріння заборонено. Це повинні зробити як власники, або уповноважені ним органи, або орендарі відповідних транспортних засобів. Відсутність передбаченої цим законом наглядної агітації встановлюється штрафна санкція 3400 гривень.
Говорили, що є.
Та куріння за кермом не головна проблема.
Значить, не доїжджає водій, а говорити
Відділ економіки зафіксував численні порушення водіями встановлених у договорі норм.
Але надзвичайно багато є дискусій на тому,
Деякі автобуси, наприклад, трійка, 6Б, одиниця, 29, не доїжджають до кінцевої зупинки. Номер 7 виходить на маршрут у поганому технічному стані. Чимало водіїв перевозять пасажирів, будучи не влаштовані офіційно на роботу. Та найбільше нарікань на перевезення пільговиків, каже спеціаліст відділу розвитку підприємництва Іван Юркевич.
будемо пускати по тому маршруту до села Остріків, то міський транспорт підприємства, щоб нам допомогли, підключила дорогу.
Водії маршруток або грублять, або взагалі не дозволяють їхати по посвідченню.
Дуже багато люди скаржаться на те, що деякі... Забудьте таке слово, що в мене є два автобуси. Розумієте? От переважно заходить той пенсіонер чи той інвалід, можна по пільговому. І я вам хочу сказати, що люди у нас, скільки я переконався тепер, надзвичайно виховані. Я ще ніколи не чув, щоб зайшов інвалід чи би той пасажир і зразу йшов з якимись грубостями до вас. Люди звертаються чемно, можна по пільговому. Якщо вже водій до нього звертається не етично, звичайно, люди тоді обурюються. Я особисто пару разів переконувався, сідав в автобус, водій каже, у мене є два, але я старався так, аби той водій мене не знав. Значить, я піднімав пасажирів, щоб підняли руку, хто є два, нема жодного.
Закон, я думаю, у тому першому законі, який був про я думаю, що наше завдання сьогодні довести, щоб
Власники маршрутів мають свої аргументи. Кажуть, пільговики зловживають, деякі їздять по 5 разів на день, а бюджет обіцяє повертати гроші лише за двох осіб. Обіцяє, та не повертає й того. Наразі за той рік заборгованість склала понад 200 тисяч гривень. Не оминули увагою й таксистів. Податківці кажуть, не всі, хто надають послуги по перевезеннях, є зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності. Минулого року спільними зусиллями вдалося спонукати до реєстрації багатьох власників авто, каже податківець Світлана Новосад. Цього року теж надіється на таку співпрацю. Тамара Приходько, Сергій Грицак для подій НТК.